Візитки та інша поліграфічна продукція у Борисполі. Рекламна агенція «Артмікс Медіа». Важливі дрібнички для вашого бізнесу.
Зимову пору року найбільше полюбляє малеча, адже окрім сніжних забав, веселощів та канікул, радує дітвору ще й чимало свят, пов'язаних із традиціями та віруваннями українського народу. Тож, аби узагальнити знання малечі про зимові свята, у міській дитячій бібліотеці відбулися фольклорні посиденьки.
Для того, щоб продовжити навчати дітей нашим українським звичаям і традиціям, і щоб ці традиції передавалися з покоління в покоління.
На захід запросили учнів 5 В класу загальноосвітньої школи номер 6. Дітки колядували та щедрували, за що отримали солодкі подарунки.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Сам захід організували працівники бібліотеки. Залу закладу тематично оформили, ба більше, для діток була приготована святкова вечеря з дотриманням усіх традицій. Організатори зазначають, що таким чином учні змогли глибше відчути атмосферу свята.
Сьогоднішнє свято мені сподобалось тим, що я більше узнала про народні звичаї, більше про свята узнала.
На заході діткам розповіли про свята новорічно-різдвяного циклу та заглибилися в обряди та звичаї, пов'язані з ними. Насамкінець посиденьок для школярів заспівав фольклорний аматорський хор «Терниця», чим викликав у дітлахів безліч позитивних емоцій та схвальних відгуків. Тетяна Поминальна, Віталій Назаркевич, новини, телеканал «Бориспіль».